Новини з фронту, і сьогодні вони неабияк засмучують окупантів. В Луганську о восьмій сорок ранку нашим розвідникам спільно з рухом опору вдалося провести без перебільшення блискавичну операцію. Тільки послухайте, у власній машині підірвали одного з найжорстокіших катувальників колишнього міністра внутрішніх справ так званої ел ен ер Міхаїла Філіппоненка. Після вибуху нелюд одразу ж загинув. Вдалим був удар і по Донецьку. Там нашим воїнам вдалося вцілити по ворожому центру підготовки операторів дронів. Рашисти говорять, що атака була хаймарсами і дехто з загарбників ще й досі залишається під завалами. В мережу потрапило відео того, як наш найдешевший еф пі ві-дрон знищує свою найдорожчу ціль. Так, на Куп'янському напрямку українським пілотам вдалося ліквідувати ворожий комплекс ТОР, який коштує немало, небагато, аж двадцять чотири мільйони доларів. Тим часом у Верховній Раді сьогодні вже вдев'яте проголосували за продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Діятиме воно дев'яносто діб, а саме до чотирнадцятого лютого наступного року. І наостанок дуже важлива новина з міжнародного фронту. Сьогодні Єврокомісія рекомендувала розпочати перемовини про вступ України та Молдови до Євросоюзу. За словами очільниці структури Урсули фон дер Ляєн, наша країна вже виконала дев'яносто відсотків реформ, які від неї очікували. Такі рішення Єврокомісії вже прокоментував Володимир Зеленський.
Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини.